Йду від воріт, несу сумку, а в сумці що? Зараз буде розпаковка. Зауважую, що це з доставкою до самої фіртки, до самого будинку. Що, не вгадали, що тут? А тут у нас банки з молоком. Дві банки з молоком. Баночки люди собі позначають, щоб це були їхні баночки. Бо вони люблять світлого кольору банки, а не зеленого. Замовили дві банки трьохлітрових молока. Що будемо з ним робити? А ми будемо з ним робити з одної банки молочні каші, а з другої какао зваримо. Одна банка трьохлітрова в нашій місцевості коштує сто двадцять гривень. Ось так. І вам смачного! Обирайте українське, підтримуйте Україну. Мирного неба!